Флешмоб Push-Up Challenge підтримали у неділю у Володимирі Волинському. Взяли у ньому участь кадети військово-патріотичного центру «Третій полк». 22 віджимання провели у центрі міста у парку Слов'янський. Ідея долучитись до chalenge належить Андрію Мазуру, кадету третього полку. Її радо підтримали його друзі та керівник військово-патріотичного центру Руслан Бормовий.
Це ідея одного з наших кадетів, які вчаться у нас в ВПЦ «Третій полк». Він запропонував, подзвонив мені. Ну і якось була така ідея, созрівала в мене, але він якби детально наштовхнув до цього. І от це Мазур Андрій, кадет групи Ліма. От, 9 клас, до речі. І от ми сьогодні зібрались тут. Тобто всім було повідомлено, це не вся наша кількість, тобто хто зміг, той прийшов. Кому десь не виходить, того немає. Ну, я дивлюсь позитивно, бо в нас на різних турнірах, на змаганнях, які в нас відбуваються, на різних там стрілецьких, під час стрілецьких вправ, вони так само віджимаються за промахи, за неправильні виконання якихось дій і так далі. Тобто вони віджимаються постійно. І присідають, і прес качають, і дуже багато різних інших фізичних вправ роблять. Тому я думаю, тут нічого страшного немає, що вони будуть. Я впевнений, що всі це знають, але цей захід робиться в підтримку ветеранів та воїнів АТО, які зараз перебувають там або які повернулися звідси, в підтримку, тобто це самий мінімум, що ми можемо зі своєї сторони їх підтримати. Бо згідно статистики, в 2014 році в Сполучених Штатах Америки кожного дня 22 ветерани бойових дій покінчили життя самогубством. Тобто вони вважали себе покинутими, нікому не потрібними і так далі. Це така акція, що ми дійсно пам'ятаємо, ми знаємо, що хлопці кладуть там свої голови, залишають своє здоров'я. Ось, і через те, що, ну, як би не було прикро, вони гинуть там, але зате мир в нас тут над нашою головою. І ось це наша така маленька підтримка, що ми пам'ятаємо і ми цінуємо те, що вони роблять для нас. Ми взагалі-то хотіли іншими якимись символами виложити, але все залежало від кількості. Згідно розроблених планів, нас не вистачає ні до карти України виложити, ні до нашої назви «Третій полк», ні до герба України. Ось тому ми вирішили положити прапор України, прапор нашого військово-патріотичного центру і стати, що ми всі є єдиними і підтримуємо в даному випадку як нашу організацію, так і Україну, і всіх її жителів, і ветеранів та воїнів АТО.
Ну, я просто в інтернеті дивився відео і наткнувся на 22 Push_up Challenge. Ну, і я вирішив ну, дати цю ідею нашому вчителю Руслану Володимировичу. І він типу сказав, що, можливо, ми це зробимо.
Підтримка ветеранів АТО є дуже важливою як для мене, так і для багатьох українців. І, мабуть, це найменше, що ми можемо зробити.
22 рази віджатися від підлоги. Це багато чи мало?
Так, це мало. Для мене, 50 разів за підхід.
Так, чи довго до цього йшов, до цієї цілі?
Доволі швидко.
До chalenge долучились також і дівчата. Не завадила провести задумане холодна погода. Подібні акції, розповідають кадети, проходять у багатьох містах України. Їхня мета – підтримати ветеранів та учасників АТО та привернути увагу громадськості до їхніх проблем.
За моїм рахунком 22 рази. Пішли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. ВПЦ 3 полк, встали! Ну що, дякуємо самі собі. Молодці! Слава Україні! Передаємо естафету 22 Push Up Challenge міському відділу поліції міста Володимир-Волинський.